Пригоди, гумор та вічна боротьба добра і зла. В Івано-Франківському обласному театрі ляльок покажуть оновлену виставу «Іван Голик – змієборець». Це не просто казка, а історія про силу народу, що бореться за свободу. Більше у наступному сюжеті.
Вистава «Іван Голик. Змієборець» була у репертуарі лялькового театру з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого до дві тисячі десятого року. Тепер її повернули у новій версії. Головна ідея – наскільки важливо залишатися єдиними і свідомими у складні часи.
Це продовження тематики Котигорошка, який бореться із злом. І в кінці кінців, якщо є підтримка, єдність, розуміння і всі ці найкращі риси для боротьби у тих, хто оточує головного героя, то перемога завжди буде за ним. Акцентується на те, що е, нам треба дуже уважно і дуже точно, розумно підходити до речей, які є небезпекою для самого існування держави.
Перед глядачами постають актори в образах бурсаків-мандрівників, які розповідають про пригоди народного героя Івана Голика. Вони поєднують живу гру з використанням вертепних ляльок і масок.
Ви побачите скриню, яка нагадує вертепну скриню. І тому і тут ляльки теж використовуються вертепні, наші, національну ляльку. То вперше ми вводили в Україну в ті часи дев'яності нашу традиційну ляльку, ляльку, вертепну ляльку. І в цій виставі вертепні ляльки. І актори, вони існують за принципом саме розігрування вертепної, можна сказати, драми. Але це жанр інший. Жанр – це комедія, звичайно.
Серед акторів Олексій. Каже, його персонаж проходить внутрішні зміни і переосмислює свої цінності впродовж усієї історії.
Є у виставі два брати. Один свободолюбивий, а інший він залежний, залежний від грошей, від влади. Ну, тут в цьому і конфлікт. Я граю героя Хому, ну, такого негативного персонажа, який меркантильний, любить владу, гроші. Він, врешті-решт, таки переходить на бік добра.
Прем'єрний показ вистави відбудеться шостого липня.